I clap my hands, I stomp my feet. I'm gonna fight for the right, gonna fight for the right to love you. Oh, yeah, yeah, yeah. I clap my hands, I stomp my feet. I'm gonna fight for the right.
Ми дуже плідно е, працювали, дуже довго готувались, узгоджували кожен, кожен міліметр прикраси, ко- кожну сукню, що під що ми будемо обирати, які прикраси ми будемо одягати під кожну сукню. Ми навіть наші образи узгодили разом, щоб ми були як інь і янь, виглядали дуже гармонічно в нашій колаб- колаборації.
Розкажіть, а чи були у вас сварки, можливо, щось? Наді хоче, щоб було ось так, а ви кажете, ну ні, я, ба- я це бачу по-іншому.
Ми дуже швидко знайшли спільну мову, не дарма ми інь і янь. <laughs> Нам дуже легко було працювати разом, ми все узгоджували, ми разом, а, відпочиваючи, працювали над нашою колекцією. Це було дуже легко, не в напряг.
Доброго вечора. Відчуваю себе прекрасно, тому що це Наталія Рудницька колекція витончена, сексуальна. Тому я думаю, кожен раз знаходиться щось особливе.
Знаєте, я відчуваю себе дуже жіночною, так як ці е, сукні взагалі бренду Наді Рудницької завжди дуже вишукані, дуже жіночні. Е, Відчуваю себе такою впевненою в собі. Дуже подобається.
I stomp my feet. I'm gonna fight for the right, gonna fight for the right to love you.
Надзвичайно комфортна атмосфера. Чесно кажучи, під час війни я думав, що буде набагато менше людей, буде трошки інша атмосфера. Хоча сам і по своїй роботі розумію, що людям потрібна якась емоційна розрядка, тобто людям потрібно відволікатися на щось позитивне. І як сьогодні ми бачимо, у організаторів все вдалося, і дуже багато гостей, я вражений цим. Достойні покази, люди задоволені, і атмосфера над, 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 над позитивна.
Розкажіть, е, чи виникають якісь труднощі під час е, роботи?
Ви знаєте, труднощі не виникають. Ну, хоча, ви знаєте, труднощі вони виникають будь-де, да? Але ж е, це я не можу назвати саме труднощами, бо дівчата своєю жагою до життя, вони просто заряджають. І я взагалі м, е, сильна людина і себе оточую сильними людьми. І саме вони дають мені енергію і дають мені, ну, таку якусь впевненість в завтрашньому дні, тому що, ну, саме вони, вони показують, що можливо все. Люди з інвалідністю, вони мене надихають на те, щоб, м, на жагу, своєю жагою до життя. Тому я їм дуже вдячна, що вони відгукнулися. Ви запитували, які є складності. Ну, ще не всі люди, вони вірять в цей проєкт, бо він тільки, ну, тільки в лютому двадцять третього року ми його відновили. І саме моя мета, щоб ці заходи для таких, е, в яких інтегруються люди з інвалідністю, щоб вони були високої якості, бо вони цього варті. Вони не варті того, щоб десь там хтось подивився і заплакав. Ні, це не є нашою метою. Не треба нас жаліти, не треба. Треба, ми хочемо поставити інклюзію на такий рівень вивести, щоб, глядячи на людей з інвалідністю, вони викликали ефект вау. Саме така ідея. Я, вона була у мене в серці, і я її реалізувала, як тільки, ну, мабуть, прийшов час всьому свій час.
Твоя втома, втома зраджує твоє життя, і всі твої знайомі канули в забуття. Ти на підлозі знов шукаєш на мене, кричиш світанок новий, як нова течія. Себе бори, скриню заховай, себе шукай, своїм розбіжностям дай свобода слів, я можу трохи думок, закінчу світ, ти вже поганий рядок.
Ми вирішили зробити колаборацію, бо м, бренд Колізіоні, вони дуже Витончені класичні жіночі плаття. А наші сумочки саме такі, вони е, зроблені для жінок, які мають гарний смак та елегантність.
Мы уже в течение пяти лет работаем с различными брендами и были рады поработать с аксессуарами. Такого опыта у нас еще не было, поэтому нам было очень интересно.
Коллизионе, это магазин итальянской женской одежды. Мы работаем исключительно с натуральными тканями. У нас в магазине представлен шелк, кашемир. Э, Это всегда очень удачное сочетание. И э, в нашем магазине подобраны все вещи так, что они э, все очень хорошо соединяются в одну целую капсулу.
Я відчуваю, як все розквітає, коли почуття мені палають, наче у сні я бачу яскраво всі мрії, що так, як зірки сяють. Я відчуваю, як все розквітає, коли Feel the life, feel the life, just feel the life, feel the life, feel the time, feel the time, just feel the time, feel the time.
Розкажіть нам, як вам сьогоднішній захід? Хвилювалися, коли виходили на сцену?
Я завжди хвилююся, тому що я хочу подарувати наснагу і натхнення кожному, кожній людині, котра сидить у залі. Це дуже важливо для мене не просто співати, а створювати щось таке смачне, таке, м, щоб запам'ятовувалося надовго, на довгий час.
А що надихнуло вас на створення нової пісні?
Ем, Ці дві пісні я створила у Франції, і я думаю, що мене надихнула саме природа, гарна природа Провансу, а також, звичайно, такий яскравий колорит Парижу. Там не можна не, не думати про кохання, це неможливо. Це місце для цього створено, щоб писати пісні про любов.
Just feel the time, feel the time, feel the life, feel the life, just feel the life, feel the life.
Розкажіть про головні кольори та акценти цієї колекції.
Эта коллекция античная, она так и называется «Волшебная антика», поэтому в первую очередь это белое и золото. Это мои все богини античные Афродиты. Ну, в общем, они так и выглядят. А потом я уже добавила яркого синего, потом там были цвета моря, это шифон, тончайший натуральный шелк, на котором напечатана фотография моря. А, потому что античные цивилизации — это все были приморские города. И наша Одесса — это тоже, ну, на месте древнего античного города воссоздавалась. А, поэтому вот цвета моря, цвета неба, это белое, это золото.
Наверное, это цвет счастья и общего, не знаю, такого благоденствия. <laughs> Ну, так я воспринимаю эпоху античности. Надеюсь, она когда-то повторится у человечества.
Just feel the time, feel the time.
А я скажу, що сьогоднішній захід – це величезний виклик. Величезний виклик для організаторів, для усіх дизайнерів, для усіх учасників і, мабуть, навіть для глядачів. Але особливо це виклик для режисеру проєкту. Я хочу сказати, що настільки насичена програма, і дійсно мені сьогодні багато разів потрібно було бути в двох, а то й трьох місцях одночасно. Я скажу, що це було важко, але зараз вже ми е, майже на фіналі. Е, глядачі у залі задоволені, атмосфера тут нереальна. Усі просто, знаєте, як е, на цілий день, ну, просто випали із сьогоднішніх е, реалій, що у нас е, коїться в країні. І сьогодні в нас свято. У нас свято е, моди, свято краси, свято талановитих дівчат, хлопців, майстрів, е, які просто в нас дуже в нашій країні шикарні талановиті дизайнери. Сьогодні настільки е, вишукані надзвичайні колекції, що я хочу привітати, привітати всіх, е, що в нас це вийшло.
Feel alive, feel alive, feel the time, feel the time, just feel the time, feel the time.
Сьогодні для мене було велике щастя виступити для вас. І також зі своїми танцівницями ми показали свої дві нові пісні «Твої очі» та «Відпусти». І е, займаюся творчістю, я співаю, я модель, я приймаю також участь у конкурсах краси. І для мене дуже велике щастя бути, бути на цій красі сьогодні.
Цей сезон неординарний, намного більше показів. До показів ми готувалися, це не перший наш сезон, ми вже теж ювіляри. Це наш десятий сезон і двадцятий сезон Fashion Week. Тому це неймовірно класно і відповідально для майстрів, для нас як партнерів. Все круто.
Було багато дівчат, які хотіли е, зробити якийсь конкретний макіяж, не такий, як на референсі, так, який вони собі е, хочуть робити або люблять робити. Але нічого, виходили з ситуації, все чудово, як виявилось.
Need doesn't mean weak, different doesn't mean crip, victim doesn't mean shame. Hurts to see you in the rain with One around to share with no one around to share. And I know it's too personal. I know it's too personal. Don't be good, just be honest. Be the truth of make a promise. Be the truth of make a promise. Don't cover the insecurity.
Мене запросили на захід Odessa Fashion Week створити вечірні сукні для показу е, м, колекції сумок Кліо Марелі. І я допомогла створити повний образ для дівчат. Жіноча краса у наших українок надихає мене створювати е, елегантні ем, ну, ці моделі, які ви сьогодні побачили, це моє бачення української жінки.
And look where we've come. Please promise you will never say those words that aim into you someone can get hurt. What is done can be recovered. What is done can be recovered. What is done can be recovered. There is no chances. We are too wasted. Don't complain it, please, cause now we're strangers. We hoped so long time and missed the joy part. I can piece together pieces of my heart.
Розкажіть, як ви створювали торт на двадцятий сезон Odessa Fashion Week?
Це було дуже зручно, тому що і складно, тому що це літо. І повинно бути щось таке універсальне, яке можна було транспортувати і мало гарний вигляд. Тому ми вирішили е, з- скористуватися деяким покриттям, яке влітку не тає, а має гарний вигляд. Да, да, да. І має гарний вигляд, е, і не, ж- нема з ним таких е, труднощів, як е, з іншими покриттями.
Take me, I'm alive. Never was a girl with a wicked mind, but everything looks better when the sun goes down. I had everything, opportunities for eternity, and I could belong to the night. Your eyes, your eyes, I can see in your eyes, your eyes. You make me wanna die. I'll never be good enough. You make me wanna die. And everything you love will burn up in the light. And every time I look
Це моя перша колекція вечірніх суконь. А, Всі вироби зроблені вручну, тобто вишивка, а, пір'я, все, все індивідуально, все в єдиному екземплярі. В цій колекції я хотіла блиску, е, свята, тому що нам так цього не вистачає. Нам дуже пом- допомогла Марго, вона професійний візажист, вона нам допомогла зібрати наших дівчат.
for eternity, and I could belong to the night. Your eyes, your eyes, I can see in your eyes, your eyes, everything in your eyes, your
Дуже неймовірні відчуття, бо дівчата дійсно дуже красиві і дуже красиві наряди. І я, до речі, стояла і чекала саме своїх королів, бо вони виділялися. Вони дуже яскраві.
Люби, кохай мене зранку до ночі, з ночі до ранку, люби, кохай мене. Краще у світі не знайдеш коханки, серце не край, бо це не жарти, ніжно кохай. Я того варта, доля моя, я тебе хочу, чуєш це я, тобі шепочу.
Jumping, flexing on all. I just want to know. Gucci blessing on all. Blessing, blessing on all. And I know from your life, blessing on me. You'll be something in my life, blessing on me. Baby, my thing. Yeah, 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 baby, my thing. Blessing life, blessing life, yeah, baby, my thing. Yeah, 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 baby, my thing. Blessing life, blessing life, yeah.
Мені здається, що це був один з самих насичених сезонів взагалі за всю історію проєкту. Була неймовірна кількість музичних гостей, неймовірна кількість найталановитіших дизайнерів, найталановитіших моделей. І що слід відмітити, що цього разу наша зала взагалі була наповнена. Всі прийшли підтримати своє українське.
Yeah, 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 baby, my thing. Flex on life, flex on life, grass on life, yeah. Yeah, yeah, baby, my thing. Flex on life, flex on life, grass on life, yeah.
А що б ви хотіли побажати Odessa Fashion Week?
Я бажаю тільки розвитку.
Нових висот, нових досягнень.
Краси, жіночності.
Багато модних, стильних показів.
Тільки успіху, нових крутих дизайнерів, нових облич, гарних моделей.
Вдячних глядачів, щоб вони були не тільки глядачами, щоб вони фактично були людьми, які носять потім ці речі, купляють ці речі, які допомагають розвиватися і підтримувати дизайнерів.
Мы уже очень много раз принимали участие. Всегда интересно, что разноплановые мероприятия. Очень надеемся, что они будут продолжать в том же ключе, и их мероприятия будут всегда вот таким сюрпризом, подарком, большим шоу. Это очень здорово.
Всі кохаємо Odessa Fashion Week.
Только процветание, что они радость, доставляют радость нашему городу, чего сейчас очень не хватает.
Odessa Fashion Week я хочу побажати, щоб ми з вами зустрілися у Парижі, у Берліні, у Лондоні і святкували ще ширше наші свята.
Йти вперед, розвиватися, створювати нове.
Продуктивної праці та перемог.
Злагоду в житті, в серці, миру.
Odessa Fashion Week єднає стільки творчих людей, стільки краси. Це прекрасно. Люблю.
Ми всі працюємо та наближаємо нашу перемогу. Кожен на своєму фронті. А з вами була Вікторія Бель та Fashion Star з двадцятого ювілейного сезону Odessa Fashion Week.